Якщо людина, вона лише тварина, то Бог їй не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як у 1859 році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів». І це що дало ілюзорну можливість нібито звільнитися від Бога. І після того, як відомий професор-геолог Адам Седжвік, він прочитав ці походження видів, і він писав, якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство воно опуститься до рівня тварин і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. І ми це можемо бачити зараз. І якщо людина то тварина, то її можна вбивати. Це філософія еволюції. Адже деякі люди, вони ближчі до мавпи, ніж інші. Тому маємо дві світових війни, усі масові вбивства, геноциди та голодомори. Вони мали ідеологію, згідно якої до людей ставилися як до тварин. Амінь.